Створення контейнерних додатків відкриває двері до ефективності та масштабованості. Особливо для розробників, які прагнуть оптимізувати свої робочі процеси. Kubernetes, що змінює правила гри в оркестрації контейнерів, полегшує керування цими додатками. За три хвилини ми розберемося, що таке Kubernetes, як він працює та які можливості надає. Kubernetes – це платформа з відкритим вихідним кодом, призначена для автоматизації розгортання, масштабування та експлуатації контейнерів додатків. Kubernetes був створений Google і зараз підтримується спільнотою Cloud Native Computing Foundation. Це інструмент, який дозволяє ефективно управляти великою кількістю контейнерів у продакшн-середовищі. Kubernetes складається з двох основних частин. Master Nodes, тобто керівна площина, керує кластером, приймає рішення про розгортання, масштабування, балансування тощо. Worker Nodes, тобто робочі вузли. Фізичні або віртуальні сервери, на яких запускаються контейнери. У Kubernetes все організовано в кластер, набір серверів, які працюють разом як єдина система. Контейнери запускаються в так званих pods. Це найменші одиниці в Kubernetes. Kubernetes сам вирішує, на яких вузлах запустити под, як його оновити, коли перезапустити, якщо щось пішло не так, і як масштабувати навантаження. Kubernetes самостійно розгортає та оновлює застосунки, автоматично додає чи видаляє ресурси залежно від навантаження. Якщо щось ламається, Kubernetes перезапускає застосунок, дозволяє без зупинки сервісу оновлювати програми. Kubernetes працює як у хмарі, так і на локальному сервері. Це як оркестратор, який керує тим, як і коли запускати частини вашого додатку. Він робить роботу з контейнерами стабільною, надійною та масштабованою. Це стандарт де-факто для сучасної розробки хмарних застосунків. Текстову версію цього відео шукайте на сайті GigaCloud, хмарного інтегратора та найбільшого українського хмарного провайдера, сервіси якого ідеально підходять для роботи з Kubernetes. Ну або переходьте за посиланням в описі під відео. На цьому все. Пишіть гіга коментарі та вірте в українські хмари.